Що робити, коли виникають такі тривожні думки? Не хочу прокидатися, хочу заснути назавжди. Наприклад, от я читала в Тіктоці щойно, і це мене дуже так збудоражило. Дивіться, це високошвидкісні автоматичні думки, які вже викликали таку реакцію небажання жити, втрату сенсу. Що робимо? Перша вправа, пробуйте, експериментуйте при найменшій такій підвищеній тривожності, якоїсь розсіяності, розчарованості. Не допускайтеся до таких глибоких відчуттів, як втрата глобального сенсу. Пробуємо на малесеньких ситуаціях. Тобто трошечки якісь розчарування, зразу практикуємо таку вправу. Помаліше. Стоп, стоп, помаліше. І говоримо так, так гальмуємо. Те, що відбувається, це відчула легкий симптом, десь трошечки мене зіжало, напружило в такій частині тіла, в такій, комок в горлі, якесь напруження в шиї, якась така ознаки психосоматики. Наприклад, друзі, розумієте, що таке реагування тіла? І значить, ми зразу кажемо стоп, стоп, помало, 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 гальмуючи цю швидкість, яка, ем, яка є посередині між емоціями і миттєвим реагуванням тіла. Тобто є якийсь такий навик, що ми інколи в деяких ситуаціях миттєво провалюємося в цю борозду. В'їжджаємо в колесом трактора в цю борозду, глибоку таку борозду, і нам треба з неї виїхати, її переорати, щоб це поле вирівнялося. Значить, щоб емоція і реакція тіла мали ще між собою дистанцію, тобто обміркування, усвідомлення емоції. Тобто я кажу стоп, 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 стоп. Що мене зараз е- стривожило, налякало? Або просто саме найкраще, на що я можу зараз дивитися, на, на щось лише най-найменше, най-найдрібніше, на що я можу звернути увагу, але так красиво, сповна, навіть не на цілого комарика, а, наприклад, лише на його ніжку, або лише кінцівку ніжки. І коли ми так звужуємо себе до такої майже ніщо дії, це вже повернення в реальність. Це вже заземлення, тому що ви включаєтеся, уважно розглядаєте кінцівку ніжки комарика, і зразу психосоматика може, психосоматика, ця реакція така сильна, відійти, і з'являється сенс: Боже, який комарик цікавий, який він гарний, з'являється інтерес, допитливість, зацікавленість. Він зразу ресурсний стан, і це так може миттєво прийти сенс, хочу жити, що я дурне говорила, думала. Ось такий варіант. Дуже